Голова зовнішньої політики Європейського Союзу Кая Каллас, вона назвала ось це п'ятничне вторгнення російських винищувачів у повітряний простір Естонії надзвичайно небезпечною провокацією, що ще більше загострює напруженість в регіоні. Цитую, з нашого боку ми розуміємо, що не повинні демонструвати жодної слабкості, адже слабкість – це те, що підштовхує Росію діяти ще більше. І вони стають дедалі небезпечнішими не тільки для України, але й для всіх країн навколо. Кінець цитати. І нагадаю ще раз, що згідно з офіційними даними ем зе ес Естонії, у п'ятницю три міг тридцять один увійшли у повітряний простір цієї країни над районом острова Вайндлоо у Фінській затоці. Вони перебували там близько дванадцяти хвилин. Це час, який дозволив естонським військовим зафіксувати всі параметри польоту і передати дані союзникам. Естонські диспетчери наголосили, що літаки рухалися без поданих планів польоту, їхні транспортили, транспондери були вимкнені, а зв'язку з цивільними службами не було. Все це пряме порушення правил Міжнародної організації цивільної авіації. Ну і така поведінка створює ризик не тільки для оборони, а й для цивільних рейсів, які перетинають повітряний простір Балтики. Закінчився інцидент тим, що НАТО підняло у повітря італійські винищувачі еф тридцять п'ять, які у межах місії з охорони повітряного простору країн Балтії тимчасово базуються на естонській авіабазі Емері. Вони взяли російські міги на супровід і змусили залишити повітряний простір країни.